Буду готувати дітям равлики. Вони таке люблять. І це швидко, просто. Так, слоєне тісто. Я нічим не змащую, бачила, багато хто змащує кетчупом, хтось крем-сиром. Я просто викладаю, скручую, кладемо ковбаску. Ти хочеш ковбаску? На, ще одну. Викладемо ще таку. Все, і скручую в рулетик. Нарізаємо. Ось такі в нас равлики виходять. Зараз в аерогриль. Змащу ще яєчком, посиплю кунжутом.